Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Червоні вообще на лайтику, на розслабончику ходять, вони там вначалі щось зробили, ходять, втикають і ми.
Каждый, кожен етап додаються спеції, кожен етап.
Да, да, да.
У нас просто пекельна поверхня.
Два е... зубчика чесника.
Не надо туди чесник, Андрій, успокойся.
Надо чесник, все.
Бульйон скипає, Ектор, заберіть, будь ласка, кришку. Вино, от сюди вино надо.
Та не ори мені на вухо.
Та я не тобі ору. Все, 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 хватить, не надо.
Та ні, не надо вина стільки, блін.
У нас Ірина кричить чисте овощі, я кричу ставте бульйон, Рітка там уже щось ще несе, типа каже робить вот это вот, ну типа сорок процесів і один Ектор.
Що треба робити спочатку? Ви всі розмовляєте одночасно, я не розумію.
А, Да. Зібрати піну і чуть-чуть досолить.
І поставити його
Ага.
Давайте так, каже Андрій, ми між собою погоджуємо, Каже Андрій.
Добре.
Люба вказує, тому що я не побачила ініціативи ні від кого. Один бігає, другий бігає до Ектора. Всім в одне влетіло, в друге вилетіло.
Все, все.
Кладіть. Ой.
Ребят, давайте всипемо сто грам рису.
Хорошо.
сто грам рису, добре, всипаємо.
Окей. Ну, перець переготується.
Підливайте, будь ласка, бульйон.
По суті, готували і керували процесом більш-менш це я і Іра. Ріта приносила все, Андрій просто ходив з блокнотом і з ручкою.
Я теж це помітив. Усі дівчата в команді завжди були біля мене, вони постійно заглядали мені під руки, у пательню, каструлю, щось підказували. А десь позаду стояв мовчазний Андрій, хоча саме він, як капітан, мав стати моєю правою рукою, моїм сушефом у цьому випробуванні.
Що то у мене якось не пішло з капітанством. Я ну, просто не знав, як їм сказати, що дівчатки, shut up, слухаємо мене.
Андрій, ти будеш переймати рішення якось налагоджувати командну роботу?
Спокійно, Ну, диви, в нас все хорошо йде поки що.
Диви, як в інших командах один контактує. Ми налітаємо на Ектора і тупо починається галдьож.
Хорошо, хорошо. Девочки, девочки, все.
Давайте між собою тоді вирішувати.
Я питався нормально диктувати рецепт паельї, а потім, як оказалось, у нас різні рецепти паельї в кожного були в голові. Туди до тих овощів, і потім вкидаємо туди рис.
Доготувати потрібно зараз...
Да.
Все, Ектора, е, закидуємо це до, до пательні.
Оце все всипати на пательню, так?
Так.
І кукурузку туди також.
Я їла паелью, яка була також з моріками, там була кукуруза.
Паелья з кукурудзою? Ви впевнені?
Ні.
А, окей.
Це що, латиноамериканська паелья?
Ну, яка кукурудза в класичній іспанській паельї? Цей продукт не треба додавати, тому я знову зупинився.
Не надо кукурузку.
Не треба кукурузу.
Кукуруза вже все. Оставляємо ми тільки зелений горошок. І ми залишаємо стручкову фасоль. Підливайте, будь ласка, бульйон. Трошки підсмажте.
Ні,
Підсмажте.
Сначала посмотрим, потом вино.
Чуть-чуть підсмажте.
Насправді, на початку випробування я хвилювався, чи знає моя команда рецепт, чи розуміються вони на технології приготування. І побачив, що вони добре підковані, не знають хіба що нюансів, дрібниць. Єдине, що їм заважає, це незібраність.
Ми зараз уже должны туди морики відправляти.
Давайте закинемо туди кальмари.
Да, не креветка.
Кальмари, да, кальмари, потом.
Креветка буде резинова.
Ви що, при, придурки, кальмар, наоборот, він стає резиновий швидше, чим креветка. Це все одновременно,
Креветку готовлять три хвилини.
Альон, ну що за придурки?
надо.
Ну ми ж ну, по-нормальному
Ну, ну потому що
Альоночка, пожалуйста, соберись.
спілкуємося.
Ну, она такая и есть, понимаешь, она вот, ну, на, на протяжении всего времени, наверное, она, она чуть-чуть подкипишнула, успокоилась.
я дуже кипішна. Я просто, можливо, я просто відповідальна. І коли я роблю якусь страву, і я зацікавлена в тому, щоб вона була виконана якісно. І тому я наводжу кіпіш, коли люди починають тупити.
Що робити? Бульйон додавати?
Ні, ні, давайте подивимось на консистенцію, які бульйон.
Що ні? А що туди ще, Альон, додавлять? Святий дух?
Давайте, да, він же показує.
Вот цей бульйон з морепродуктами, його треба додати вже туди і моріки викладати симпатично.
Так, вони кричали одна на одну, часто сперечалися, але для мене найважливіше – це фінальний результат. І моя команда в суперечках таки знаходила правильне рішення. Тобто учасники були експресивні та емоційні, як самі іспанці, але поради давали слушні.
Все хорошо, зараз будемо пробувати. Там з різотто теж є якісь питання.